Я у тебе забув спросити, на якій мові мені розмовляти.
В українському медіафутболі спалахнув скандал через російську мову, учасником якого став колишній футболіст збірної України Євген Селезньов. Інцидент стався на матчі між медіакомандами «Одеса Футбол Медіа Тім» та футбольний клуб «Армат» із Дніпра.
Скільки тобі років?
Мені 16.
І ти мене будеш вчити, як мені на якій мові розмовляти?
Міняє? Це щось міняє? Можете мені сказати?
Я тебе скажу, я у тебе забув спросити, на якій мові мені розмовляти.
Я вас попрошу, можете? Ви можете
Я будь-якою я хочу розмовляти.
Відео опублікував гравець одеської команди Ренат Попружний, який і є учасником інциденту. Тим часом ФК «Армат» подав запис з роздягальні команди, демонструючи, що насправді з гравцями Селезньов спілкується українською.
Ну не можемо ми так грати, ми 3-0, третя хвилина, ви що? Що це таке?
Пізніше 16-річний юнак опублікував ще одне відео, у якому пояснив, що насправді у повсякденному житті розмовляє російською, але в медійному просторі переходить на українську. За його словами, він не мав наміру загайпитись на мовній темі.
Дивіться, я в реальному житті теж розмовляю на російській мові, тобто в медійному просторі я розмовляю на українській, тому що є таке правило. Я не хотів не хайпитися, нікого обижати. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Дякую.
Однак в Одеса Футбол Медіа Тім вчинок Попружного розцінили як вияв неповаги до команди. Там також вважають, що саме батько хлопця Артем Попружний створив ситуацію, яка, як зазначили в клубі, вийшла за межі спортивного контексту та має негативні наслідки.
На відео, опублікованому в мережі, чітко видно, що Євген Селезньов спілкується українською мовою, тому сам факт публікації цього відео має вигляд свідомої провокації, мета якої – створення конфлікту там, де його не було.
Також у публікації йдеться, що медіакоманда попрощалася з 16-річним блогером-футболістом. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Там мощно граєте в футбол.